Після бою розлючений Віталій Кличко вимагає реваншу Леннокса Льюїса. Більше 20 років минуло, де бій кучерявий, Леннокс лише жартує. Віталій Кличко благає не зупиняти бій, він за крок до перемоги. Льюїс вже розуміє, він піде, побіжить з боксу, аби не зустрітись більше з Кличком. Це урок на все життя. Він вийшов на ринг як андердог, а зійшов як герой. Це історія одного з найжорсткіших і найсправедливіших боїв в історії боксу. Він мав стати новим чемпіоном світу, але замість поясу отримав розсічене обличчя та шрам на все життя. 21 червня 2003 року, ніч, коли Віталій Кличко змусив самого Леннокса Льюїса тремтіти, але так і не здобув перемогу. Чому? Давайте згадаємо. Мої вітання, ви на каналі Нокаут ТВ. Сьогодні сюжет давненький, але не менш гострий та цікавий. Від вас підтримка, вподобайка, коментар. Залітайте на інші спецвипуски та долучайтеся до головної сторінки Facebook та телеграм-каналу. Всі актуальні посилання ви знайдете в описі під відео. Минуло 22 роки від того шикарного вечора боксу, де зустрілись дві легенди і написали історію боксу – Леннокс Льюїс та Віталій Кличко. Питання, яке буде розгорнуто для тебе, глядач, одне. Чому всі кривдники Леннокса давали реванші Льюїсу та змогу на реабілітацію, а Льюїс так і не дав того шансу на мільйон? Та як король всіх часів Леннокс Льюїс може говорити такі слова? Моя найгірша версія побила найкращу версію Віталія Кличка. Передісторія бою. 2003 рік. Леннокс Льюїс – абсолютний король надважкої ваги, чемпіон світу WBC та визнаний найсильніший боксер планети. На момент бою 37 років. Його рекорд до бою – 40 перемог, 31 нокаутом, 2 поразки і 1 нічия. Нічия з Евандером Холіфілдом. А поразки від Олівер Маккол 17 вересня 1994 року. Льюїс зазнав поразки технічним нокаутом у другому раунді через несподіваний правий хук. Це була його перша втрата титулу WBC. Та Хасім Рахман, 21 квітня 2001 року. Льюїс програв нокаутом у п'ятому раунді, втративши титул WBC IBF та лінійний чемпіонський титул. Пізніше він повернув титули, нокаутувавши Рахмана в реванші в листопаді 2001 року. Льюїси давали реванші, та ось з Макколе це було жахіття. Ви бачили цей реванш? Адже всім нам відомо, які могли виходити бійці в ринг того часу, що є підтвердження Майк Тайсон під незрозумілими речовинами виходив на деякі поєдинки, де він сам у цьому зізнався та говорив це у своїх інтерв'ю. Так, з Макколе в реванші було щось подібне, він просто не бився, плакав, емоційно нестабільний.
Рефері Міл Лейн зупинив бій у п'ятому раунді після того, як Маккол кинув лише один удар і продовжував відвертатися від Льюїса. Лейн зазначив, що Маккол не демонстрував бажання битися і його дії загрожували безпеці. Промоутер Боб Арум різко розкритикував організацію бою, заявивши, якщо хлопець у реабілітації, його не можна випускати на великий бій. Людина в стані відмови від наркотиків може робити божевільні речі. Арум вважав, що Макколу не місце було в рингу через його нестабільний стан. Клінічний психіатр Марк Шац із Беверлі-Хіллз, який спостерігав за боєм, одразу заявив: Маккол зазнав нервового зриву. Його розум розпався, він ходив по рингу, ігнорував кут, його очі були скляними, він був у дисоціативному стані. Шац припустив, що причиною могли бути наркотики, стрес або інші психологічні проблеми. В одному з інтерв'ю Льюїс був спантеличений поведінкою Маккола. У 2022 році, згадуючи бій, він зазначив, це був один з найдивніших боїв у моєму житті, тому що Маккол відмовився битися і почав плакати в рингу. Я думав, що це якась хитрість, тож не ризикував. Льюїс підкреслив, що залишався обережним, адже Маккол раніше нокаутував його в 1994 році. Льюїс також висловив співчуття Макколу, особливо після трагічної загибелі сина Маккола молодшого у 2022 році, назвавши його хорошою людиною за душею. Це показує, що Льюїс не тримав образи попри дивний характер бою. Близько 4,5 тисячі глядачів у Лас-Вегасі освистали рішення зупинки бою, адже багато хто сподівався на конкурентний поєдинок. Після того, як Маккол мовчки пішов до роздягальні, не спілкуючись ні з ким, фанати залишилися розчарованими. Медіа назвали бій одним з найдивніших в історії боксу. Журналісти відзначили, що Маккол виглядав втраченим уже після третього раунду, коли він перестав повертатися до свого кута і почав плакати. Багато хто вважав, що Макколу не варто було дозволяти битися через його нещодавні проблеми з наркотиками та арешти за антисоціальну поведінку. На форумах, таких як Boxing News 24, фанати висловлювали думку, що Маккол не був готовий до бою через наркозалежність і депресію. Один із коментаторів написав: «Це не Льюіс змусив його зламатися, це були наркотики». Інші порівнювали бій з поєдинком Алі проти Холмса, де переможець не міг святкувати через стан суперника. Через 2 місяці після бою Маккол був поміщений до психіатричної лікарні після того, як його дружина подала екстрений ордер, стверджуючи, що він становить небезпеку для себе та інших через психічний розлад. Неврологічна експертиза підтвердила його нестабільний стан. Атлетична комісія Невади тимчасово призупинила ліцензію Маккола та затримала його гонорар у розмірі 3 мільйонів доларів, наклавши штраф у 250 тисяч доларів. У вересні 1997 року Макколу дозволили повернутися до боксу після підтвердження, що він здоровий.
Ось тепер вже всім відомо, як Леннокс Льюїс брав реванші. Віталій Кличко – претендент, якому ніхто не давав серйозних шансів. Лише кілька місяців до цього він повернувся після травми плеча, що коштувало йому пояс WBO. На момент бою 31 рік. Рекорд – 32 перемоги, 31 нокаутом, 1 поразка. Поразка. Кріс Бьорд, 1 квітня 2000 року. Віталій зазнав поразки технічним нокаутом після 9-го раунду через травму плеча, що змусило його відмовитися від продовження бою. Це була його єдина поразка до зустрічі з Льюїсом. Передбійні заяви. Віталій висловлював ентузіазм щодо бою, називаючи його мрією всього життя. Він заявив, щоб зробити з Льюїса котлету по-київськи, мені потрібен тиждень спарингів. Віталій був андердогом з котируванням 4-1 на користь Льюїса, але залишався впевненим у своїй здатності конкурувати з чемпіоном. Бій з Льюїсом взагалі мав відбутися не з ним. Первісно суперником Леннокса мав стати Кірк Джонсон, але той травмувався, і за 6 тижнів до поєдинку шанс отримав українець. Кличко погодився миттєво, 6 тижнів на підготовку проти найнебезпечнішого чемпіона світу. Це було божевілля. Але саме так народжуються легенди. 21 червня 2003 року, Лос-Анджелес, 20 тисяч фанатів, сотні журналістів і мільйони телеглядачів. Льюїс виходив у ринг впевнений у своїй перевазі. Кличко спокійний, але всередині горів. Він хотів не просто виграти, він хотів показати світу, що українці не бояться ніколи. Come on, початок бою, перший раунд, і всі, хто ставив на швидку перемогу Льюїса, завмерли. Кличко почав агресивно, бив джебами, тримав дистанцію, йшов у розміни. У другому раунді Віталій навіть потряс чемпіона правим боковим, це було неймовірно. Льюїс, людина, яка зламала кар'єри Майку Тайсону та Евандеру Холіфілду, раптом почав відступати.
Highest level on the scale.
Момент, що змінив усе. У третьому раунді під час клінчу Льюїс завдав удару, який розсік надбрівну дугу українця. Рана була глибока, кров заливала око, лікарі вже тоді хотіли зупинити бій, але Кличко благав продовжувати. Він бився майже наосліп, але не здавався.
In favor of Vitali Klitschko, but his eye begins to drain blood again.
Середина бою, четвертий, п'ятий, шостий раунди, і це було пекло. Кличко вів у суддівських записках, але кожен удар Льюїса розривав його обличчя ще більше. Публіка в Лос-Анджелесі, де майже всі підтримували Льюїса, раптом почали скандувати «Кличко! Кличко! Кличко!». Це була рідкісна магія боксу, коли серця глядачів переходять на бік андердога. Після шостого раунду лікар підійшов до Віталія, один погляд на рану, і він наказав зупинити бій.
Розсічення було настільки глибоким, що продовження могло закінчитися втратою зору. Льюїс переміг технічним нокаутом, але чемпіон виглядав виснаженим і щасливим, що бій закінчився. Так, Кличко програв, але піднявся в очах усього світу. Його сміливість, сила та жага до перемоги стали символом. Фани вимагали реваншу, і сам Льюїс спочатку погоджувався, але через кілька місяців він заявив про завершення кар'єри, так і не давши українцю шансу на помсту.
Why the doctor stopped the fight? Because I see everything.
Поразка від Льюїса стала для Віталія Кличка відправною точкою. Він повернувся ще сильнішим і вже через рік завоював титул WBC, який утримував майже 10 років. А той бій увійшов в історію як один з найжорсткіших і найемоційніших поєдинків надважкої ваги 21 століття. Ще скажу відверто, Льюїс літав як драний віник не лише в бою з Кличком, а тим самим Макколе та Хасімом Рахманом. То він ну ніяк не може претендувати на боксера всіх часів, тому за Усиком йому можна лише носити корону. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо хочете ще більше легендарних історій боксу, підписуйтесь на Нокаут ТВ, натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео.
Dr. Iron Fist Vitali Klitschko.